6 листопада, Одеса, маленький сільпо. Ось дивіться, яка в них така гарна інсталяція. У мене тут буде сьогодні невеличкий шопінг. Зовсім невеличкий. По м'ясу. М'ясо вибір є. От, шия 190 гривень. Лопатка 160, биток по акції 180 гривень, окіст 160 гривень. Є свинячий бекон нарізаний по 18, по 180 за кілограм і кілька видів фаршу. От. 120, 140, 160 куріне філе. От. Філе стегна по акції по 12,40 за 100 грам. Це вже курятина пішла. Доброго дня, курячого асорті десь пів кіло. Подивимося, що у нас тут є по сирам. Королівський польський по 30 гривень, це по акції. Червоний мраморний, ніколи його не брав, теж по акції. І на звичайні сири ціни не сильно такі низькі, якщо вам видно. Не бачу я тут нічого, що б я хотів взяти ні по акції, ні без. І ось такий сир піде зі мною. 180 грам, 5%, повна чаша, ціна в нього 23,50. Молоко теж по акції 31 гривна за тетрапак. 2,5%. Саме ходове. Сьогодні тут акція на оце от масло Рошен, червоне, 82%. Ціна в нього сьогодні 53,50. Дуже непогане масло. Ми беремо. Хліб Вулкан. Ось він по 16 гривень. Хід сезону яйця курячі по 65 гривень за десяток, якщо брати отак от. В лотках ось 70 гривень, 81 гривню, 74 гривни за десяток. Ось так от. Не прості, а золоті. А, ще ось за 73 є в таких упаковках. Стратегічні продукти: гречка 79, а 80 гривень по акції і цукор 35 гривень за кілограм. На нижній полці тут є у нас коньяк Шабо 5 зірок по нормальній ціні 188 гривень замість 209. В Таврії такий коньяк, по-моєму, 230 гривень. Ось так от. Треба брати.
Відділ пива в маленькому сільпо. Є тут жовті цінники, але я нічого цікавого для себе не бачу. Скажімо так, що дуже-дуже рідко в сільпо з'являється якесь пиво по дуже цікавій ціні. Кока-кола по акції за літр 22,50. Що тут ще є? Більше нічого не бачу цікавого. Йдемо в наступний магазин. Це буде АТБ і Таврія В. По ходу п'єси у нас тут продається шаурма. Можемо подивитися, які тут ціни. Звичайна 100 гривень, міні 80 гривень, асорті 130. Небюджетна у нас шаурма на зупинці. В АТБ яйця 6,50 на развес і в лотках 73,60, і вибору особо немає. Я в АТБ, і дивіться, тут ціни на коньяк. Той самий коньяк 190 гривень без акції, 4 зірки 182 гривні, теж непоганий. А 3 зірки взагалі 167 гривень. Ось так от. Із цікавого тут більше я нічого не знайшов, крім ось цієї піци. От ось вона там захована, Альберта. За посиланням буде її дегустація, огляд, і ціна на неї 93,50 зараз. Не бюджетно. На пивній вітрині, крім ціни на корону, немає більш нічого цікавого. Немає навіть нічого, щоб записати якийсь контент для мого нового каналу, який називається Пивна п'ятниця. Посилання буде в описі на цей канал. Так. Як працює ця адська машина? Ставте чек з кодом з договором. Покладіть речі. Ага, то спочатку, щоб покласти речі, треба нажати "покладіть речі". Ну. Ну. Ага. Фортуна. Так. Закрили. Ага, і от він мені видав чек. Угу. Отлично. Ну, а Таврія В б'є рекорди по ціні на коньяк. Дивіться, 3 зірки в них 206 гривень, 4 зірки 228 гривень і 5 зірок 234 гривні. Це ми говоримо про коньяк Шабо.
В Таврії вибір яєць достатньо великий. Ось дивіться, є 69 гривень, 67 гривень, навіть є яйця по акції, які без акції стоїли 72 гривни, а так як не з 10 листопада закінчиться строк реалізації, їх можна купити зі знижкою. Сьогодні 25, а післязавтра зі знижкою 50%. Ось так от. Риночна ціна на яйці. Ще є ось такі, тут така сама історія, що строк реалізації у них скоро закінчується і ціна буде нижча. Тут 67 зі сроком, що у них? Зі сроком у них до 18.12. Це відносно свіжі. І є міні-упаковка на 6 яєць, яка коштує 46,50. Ось так от. Так. Ці можна взяти за 74 гривни. Немало. А щоб забрати з камери схову, потрібно оцей чек вставити ось сюди. О, і моя ячейка відкрилась. Саме цікаве, що сьогодні було в цьому магазині. Це Таврія. Такий вийшов невеличкий шоп-тур по району. І така ось тенденція з цими золотими куриними яйцями. Так, ціна диктується попитом і якимись іншими економічними чинниками, але ситуація така, що в магазинах їх є багато, вони різної якості, велика конкуренція, і вже починаються ось такі от акції. Там виходить строк, термін, там десь я відкрив акційну упаковку, вони, ті яйці за такі гроші, зовсім не золоті. І я вибрав ті, які на 1 гривну дорожчі. А той виробник чи постачальник цих яєць буде чекати свого покупця. Так що я думаю, що ціна скоро устаканиться, незважаючи на те, що йдуть холода, що орки дуже багато нанесли шкоди і цій галузі теж. Ще одна шаурма у мене по курсу. Тут ще квас і лимонад продається. Що в них по цінах? По цінах, звичайно, 100, з сиром 115, 135 подвійна. Непогано. Ось така вона апетитна тут. Краса. Я тут навіть її пробував одного разу. Бачите, живий, все нормально.